Друзі, хоч, можливо, це буде дуже часто, але я б хотіла зараз зняти одне відео. Розумієте, мене дуже так, ну, трошечки зачепило один коментар одної пані. Хоча я, в принципі, я дуже рідко реагую на такі коментарі, я дуже рідко звертаю увагу взагалі на там, коли мене починають хейтити і щось мені там розказувати і тому подібне. Тому даю відповідь одній пані, до якої я зайшла, ну, думала, можливо, в неї є канал, можливо, вона займається рослинами, можливо, можна подивитися щось цікавеньке таке в неї, ну, повчитися, можливо, в цій пані і так далі. Коментар був в такому смислі, що для чого ви займаєтесь рослинами, ви над ними знущаєтесь, заведіть контент із неживим там якимсь чи не істотою, тому що вона ж не жива і тому подібне. Значить так, дорогі хейтери і не хейтери, моя відповідь на ваше питання. Хоча я відповіла, але я просто хочу ще зняти відео. Значить, у маленькі стаканчики, якщо хтось не знає, садяться ті рослинки, які ще зовсім маленькі. Тому що якщо ви манюпусіньку рослиночку посадите у отакенний горщик, то вона у вас пропаде і рости не буде. І якщо в мене отакусінький аденіум, який сидить у маленькій чароці у стаканчику, я не можу його посадити в отакенний горшок, тому що він завтра пропаде, згниє і буде йому до побачення. Тому я пересаджую рослини по мірі їхнього росту. Якщо рослина вже виросла, вона наростила коріння, я пересаджую рослину у нормальний горщик. Ось показую вам приклад, для того, щоб ви побачили, що в мене не тільки в стаканчиках є рослини, а вони ще й ростуть у горщиках. Ось у мене є така драцена. Росте вона, як бачите, не в стаканчику, росте вона в горщику, має ось такий шикарнючий вигляд. Ця рослинка вирощена мною з малесенької-малесенької діточки, яку я брала у своїй колеги. Росте вона в мене буквально 2 роки, і ось за ці 2 роки вимахала ось така конячка, яка росте, вибачте мене, ось якому горшку, майже 3-літровому. Ще одна рослина, мій сциндапсус, який також прийшов манюпусіньким отаким відрізочком, який також сидить не в стаканчику, ось один горщик і кашпо. До речі, кашпо коштує не 3 копійки. І ось такий красень, має отаке листя чудове, все з ним добре, пускає наступні листочки і все з ним чудово. Далі, крім звичайних рослин, у мене є дуже багато орхідей. Так, деякі пропадають, і ті, хто займаються орхідеями, це знають.
Тому що орхідеї навіть пропадають не від того, що за ними не доглядають чи ще щось. А вони пропадають, тому що в них може проявлятися якась хвороба, вони можуть пропадати із-за того, що може напасти якийсь грибок на коріння, вони можуть пропадати від того, що напав якийсь шкідник, і ви не можете його вчасно помітити, знищити і так далі. І у мене була катлея, вона була зовсім-зовсім манюпусінечка, отака вона до мене прийшла, поскидала все коріння. Подивіться, яка зараз у мене шикарнюча катлея, пускає нові рости, вона в мене щороку росте, все їй подобається, все їй супер і все їй шикарно. Далі, є в мене камбрія, яка також прийшла в одній бульбі. Подивіться, яка рослина, оце все наросло в мене. Ось коріння вже вилазить з горщика. І як ви бачите, рослинки в мене посаджені не в стаканчики, шановні пані і панове, а посаджені в отакі керамічні горшечки. Тому, кому щось не подобається, я прошу вас проходити повз і, будь ласка, тримайте свою злість при собі. Тому що якщо ви не знаєте мене, якщо ви не знаєте і не проглядали попередні мої відео, те, що я знімаю і так далі, то не можна робити судження із одного єдиного відео. І вибачте мене, вказувати мені, чим мені займатися чи не займатися, яке відео мені знімати чи не знімати, це моя особиста справа і це моє життя. Якщо ви не хочете цього дивитись, проходьте, будь ласка, повз і дивіться російських блогерів, які дуже круто знімають свої відео, дуже все в них класно, будь ласка. А так як наш український контент тільки розвивається, наші українські канали тільки з'явилися, і замість того, щоб підтримувати один одного не тільки в Ютубі, а й в житті, ми навпаки зараз тільки собачимося, лаємося, гриземося і так далі. І так і я це бачу по таких коментаторах, яких я прочитала сьогодні. Тому я ще раз наголошую на тому, що не можна судити по одному відео людину. Я, наприклад, така людина, якщо мені навіть щось не сподобається, я ніколи в житті цього не напишу людині. Я навпаки можу підтримати, похвалити, сказати, що все вдасться, все буде супер і все буде якнайкраще. А в залежності від того, що я рослини залишила на 3 тижні, вибачте, ну я не можу з ними сидіти як квочка на сітка сутками. Я перед тим, як від'їжджати, я їх до цього готую. Я наливаю у тазки води, я їх проливаю, я їх замотую в спеціальні целофанові пакети. І тому вчора відео було знято, звичайно, рослини були в такому стані за того, що, звичайно, в мене тривалий час не було.
Знайомим в такий зараз, вибачте, час залишати на такий період ключі, знаєте, теж не дуже хочеться, тому що Бог його знає, що може статися і тому подібне. От. Тому, тим більше, що в моєму оточенні нема таких прямо спеціалістів, які б ходили б, доглядали за квітами, вони мені можуть їх залити, от, і так далі. Тому, вибачте, але це я роблю не перший раз, і з ними все чудово. І на той період, поки мене не було, навіть деякі рослини почали рости, випускати нові рости, і все з ними добре. І на сьогодні я зняла відео про те, що рослини відійшли. А те, що вам не подобаються різні стаканчики, ну, вибачте, це вже сугубо ваше особисте. Тому, друзі, будьте набагато коректнішими, будьте люб'язнішими. Я, звичайно, не проти хейту, але, вибачте, писати мені, що не знімайте контент про живе, ну, вибачте, ну, я такого не хочу терпіти і не хочу читати, якщо чесно. Через те, що в нас є ще село, в нас дуже багато роботи на городі, в саду, різних, ми вирощуємо різні культури і тому подібне. І дуже багато я знаю про рослини, і садові, і кімнатні, і культурні. І вказувати мені на те, що я не маю права займатися рослинами, ну, зніміть, будь ласка, своє відео, покажіть, як нам треба. І тоді я подивлюся, скажу: о, вау, яка ви молодець, ви просто супер. Тільки не потрібно людям писати всяку гидоту.